Конкурс екслібрісу або книжного знаку пам'яті Фелікса Кідера вже втретє відбувся в Х Н Т У. сто сімдесят студентів з сімнадцяти вишів України і навіть Чехії представили на розсуд професійного журі двісті шістдесят одну роботу. Виставка екслібрісів, а також нагороджені переможці вже традиційно проходить на кафедрі дизайну. Усі секрети цьогорічного конкурсу дізнавалася Анастасія Соболєва.
Традиційний, комп'ютерний, меморіальний та експериментальний. На виставці усього двісті шістдесят один екслібрис від ста сімдесяти молодих художників України і навіть Чехії.
Мне, конечно, было непосредственно приятно принимать участие в такой грандиозной выставке. Я сюда отправила три работы. Ну, каждая по своему смыслу э, разная.
Я представляю свои работы, э, компьютерный экслибрис, э, это шрифтовой, э, шрифтовая композиция и графическая иллюстрация это.
Конкурс книжкового знаку пам'яті колишнього викладача кафедри дизайну Фелікса Кідера в Х Н Т У започаткували ще шість років тому.
Почему экслибрис? Потому что это очень интересное задание, которое выполняют студенты всех абсолютно вузов, которые им преподают э, графику. Вот. И э, Феликс Кидер – это человек, который очень много сделал и для Херсона, и для нашей кафедры. Он был трогательным, замечательным. И э, когда возник вопрос, как-то я даже не знаю, кто был первым, Феликс Кидер или конкурс «Экслибрис».
Фелікса Кідера особисто знав Юрій Бардачов. Більш того, він вважав його своїм другом. Нині у ректора Х Н Т У колекція авторських ексклібрисів Кідера. Кілька з них він дарує переможцям в номінації, присвяченій Тарасу Шевченку, яку сам і започаткував.
Со своими премиями буду вручать в каждом конвертике два настоящих своих экслибриса, причем они с автографом Феликса Кидера.
Не Шевченку, втім, не менш відомій постаті Джону Говарду присвятила власну номінацію Торгово-промислова палата. Окрім грошової премії, екслібрис переможця надрукують в спеціальній книжці.
Мы являемся э, собственниками издания книги, выпущенной англичанкой на жизнедеятельности Говарда. Мы имеем право распечатать шестьсот экземпляров, которые мы э, собираемся дарить библиотекам, отличившимся людям. И, безусловно, в этом случае будем использовать экслибрис, который будет прилагаться к этой книге.
З перших днів конкурс підтримує типографія «Тімекс». Вони і в журі, і серед постійних спонсорів.
Очень приятно отметить, что фестиваль из года в год расширяется, все больше и больше конкурсных работ выставляются, и уровень работ очень высокий.
В журі відомі митці та дизайнери Херсонщини. Професійність, лаконічність, концепція та свіжий погляд – такі основні критерії, за якими обирали кращих.
Я не могла остановиться на какой-то одной работе. Я отметила несколько. У нас э, много номинаций. И сегодня я пришла тоже с наградой. Это будет выбор музея.
Э, Я отдала предпочтение э, двум молодым художницам.
З чотирма дипломами від театру прийшов і Олександр Книга. Серед конкурсних робіт він помітив навіть готові театральні афіші.
Я, наприклад, для себе знайшов кілька ну просто потрясаючих афіш театральних, тому що вони із глибоким таким смисловою тематикою, і це можуть бути просто такі, знаєте, вже закінчені роботи.
Виставка діятиме до кінця листопада, а організатори вже починають готуватися до наступного конкурсу. Сподіваються, він стане міжнародним. І навіть вже присвятили одну з номінацій – Остапу Вишні.